Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде риболовля на спінінг. Давненько я не був вже на річці, ну сьогодні нарешті вибрався, так що бажаю всім приємного перегляду і дивіться, що в мене сьогодні вийшло спіймати. Такс. Стій. Перший єсть. Опа. Ще один. Іди сюди. І відвалився прямо під берегом. Поки рибку буду забирати. Такс. Потім, якщо що, відпустимо. Ого. Це що таке? Диви, який, друзі. Це прям уже нормальний такий окунь. З піявками, блін, стоїть. Але взяв. Так, фоточка. Ну, стій. Чикс.
Клас. Нормальний такий. До речі, рибка вся на ось цю ось приманочку клює, блін. Не пам'ятаю, як вона в Select називається. Десь в мене упаковка з-під неї є. Потім вам, якщо що, розповім. Ну, але давно так. Так, відпусти. Давно я на мікруху не ловив, тому так класно. Капець. Правда, сьогодні вітер. Не вийде в деяких місцях половити, бо буде зносити навіть під мостом тут трошки зноси. Ракушка була. Блін. Це я не люблю таке, коли тут зачіпляється за камні. Неприємно. Так. Ого. Це що за фігня була щас? Щось там, блін, таке здорове вийшло з кувшинки. Що то окунь чи не окунь був. А, до речі, друзі, не сказав вам, на що я ловлю. Ловлю я сьогодні на спінінг Favorite Bluebird до п'яти грам. Моя улюблена мікрушна паличка, на яку мене клює завжди і доволі непогано. Так.
І котушечка тут флагман Blackfire двохтисячка стоїть. Шнурочок, чесно, не пам'ятаю який. Здається, якийсь Інтеч, чи Мікрон, чи щось таке. Так, два грама джигріг. Що тут ще вам сказати? Повідець нуль дванадцять, здається, від Select. Ну і от приманочка єдине, що я не пам'ятаю, як вона обзивається. Але потім вам скажу. Оп, ще один окунь, друзі. Дивіться, які класні вони клюють сьогодні. Такі один в один, блін. Я і так давно на риболовлі не був. А тут ще й рибка така клює. Ну от, знову такий стандарт. Так, тільки що лупанув гарно.
Блін. Ну тут так класно, тут можна половити. Тут головне, що під мостом. Навіть якщо сонце вийде, то не жарко буде. Блін, в мене є одна така ідея. Вона може не дуже гарна, але можна поставити попер, попробувати ним побулькати тут. Вдруг хтось вискочить. Єдине, що палка до п'яти грам і попер, блін, п'ять грам важить. От, оце такий нюанс. Так можна спробувати. Ну що, друзі, ось така риболовля у нас сьогодні вийшла. Так. Де там? От рибка, яку вдалося спіймати. Думаю, вам видно, скільки їх там. П'ять окунчиків, ще штучки чотири зірвалося, на жаль. Ну, але хоч щось. Так що, кому сподобалось, не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і всім до зустрічі.